Буданов розповів про допомогу російським добровольцям. Перша масована ракетна атака на Київ за понад місяць. Я, Аліна Клименко, детальніше про ці та інші новини розкажу у дайджесті «Несеться». Керівник української розвідки Буданов вперше і ексклюзивно розповів нам про те, як ГУР допомагає російським добровольцям, що воюють на боці України.
Підтримуємо, допомагаємо, радимо.
Щоправда, більш детально пояснити, як саме розвідка допомагає та що радить добровольчим формуванням, Буданов не став. Трохи ситуацію прояснили самі російські добровольці. Сьогодні представники формувань дали у Києві прес-конференцію. Представник Легіону Свободи Росії Олексій Барановський пояснив, що українська сторона ділиться розвідданими, добровольці спираються на українську логістику, а також можуть розраховувати на допомогу в евакуації. Утім, він наголосив, що усі воєнні задачі виконують самостійно. Вже понад тиждень бійці Легіону Свободи Росії, Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону заявляють, що ведуть бої на території Курської та Білгородської областей. Це раніше підтвердили й в ГУР. Перетин українсько-російського кордону в цих двох областях добровольці називають обмеженою спеціальною операцією. Від її початку, а це дванадцяте березня, бійці Легіону Свободи Росії знищили вже понад сто двадцять одиниць техніки росіян, ще п'ятдесят вивели з ладу, ну і ще взяли в полон тридцять сім росіян. Поки обмін цими полоненими не відбувається, про це заявив командир та засновник російського добровольчого корпусу. Але він каже, що деякі полонені захотіли перейти на бік ер де ка.
Операция продолжается и в данный момент, проводятся стабилизационные мероприятия. Вот после сегодняшней ночной, значит, атаки по Киеву, значит, подразделения Легиона Свобода России нанесли также удар ударными беспилотниками по Белгороду. Значит, вот сегодняшняя утренняя информация, что девять военнослужащих, находившихся на военном объекте, по которому мы нанесли удар, были уничтожены.
До речі, цікаво, чи ви досі відстежуєте події в російських областях і чому це робите? Пишіть нам у коментарях. Цікаво все ж таки почути ваші думки. З середини лютого Росія не проводила масованих ракетних атак на Київ. А сьогодні, коли були запущені з одинадцяти бомбардувальників двадцять дев'ять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і близько п'ятої ранку вони наблизилися до столиці, Росія запустила ще й дві балістичні ракети «Іскандер» або «Кінжал». Примітно, що сьогодні протиповітряні сили відпрацювали із стовідсотковим результатом, тобто збили усі ракети. Попередня атака була п'ятнадцятого лютого, і тоді з двадцяти шести ракет різних типів вдалося збити лише половину. Міноборони ж Росії, як зазвичай, сьогодні заявили, що усі ракети досягли цілі, мовляв, уразили центри ухвалення рішень. Пізніше наші джерела у спецслужбах повідомили, що майже всі крилаті та балістичні ракети Росія націлила на об'єкти Головного управління розвідки у Києві.
Чому Росія змінила тактику і тепер робить великі перерви між масованими обстрілами, експерти пояснюють по-різному. Лунала думка, що у них закінчуються ракети, але цю версію спростовують у Генштабі.
Кілька місяців тому назад українська розвідка повідомляла, що у агресора є порядка вісімсот шістдесят ракет різного типу базування – морського, наземного, повітряного, які знаходяться на поготові до бойового застосування. Фактично за всю зиму ворог використав не так їх багато. В основному це були дронові атаки або ракетні атаки на південь нашої країни, зокрема на Одесу, на Одеську область. Тобто у ворога є чималі ресурси для проведення тих самих масованих ракетних атак.
А далі розкажу, куди саме сьогодні впали уламки збитих ракет. Частину з них збили вже над Києвом, і тому без руйнувань обійтися не вдалося. Найбільше постраждали кілька районів міста. Наприклад, у Святошинському уламки збитої ракети впали на дев'ятиповерхівку, а у Шевченківському теж постраждала багатоповерхівка, у будинку вибило вікна і загорілася квартира, а на вулиці постраждали автівки. Крім того, уламки впали на територію житлової забудови між дитячим садком та житловими будинками. А у Подільському районі горіла трансформаторна підстанція і нежитлова будівля. Через атаку ушкоджені шість столичних закладів освіти – це садочки та школи, і постраждав також склад інтернет-магазину «Розетка». Згоріли їхні автівки, і у компанії попередили, що доставка товарів може відбуватися із затримками. І в момент удару, треба зазначити, на зміні було дев'яносто дев'ять працівників, але люди перебували в цей час в укритті, тому усі вони залишилися цілі. Та й загалом сьогодні у столиці попередньо без загиблих, але травмувалося щонайменше тринадцять людей. Ну і в Київській області через атаку у чотирьох районах пошкодило понад сорок приватних будинків, дві багатоповерхівки і дванадцять автівок. В одному із населених пунктів вибуховою хвилею вибило вікна в ліцеї. Колишній керівник столичного метрополітену Віктор Брагінський тепер вже і колишній депутат Київради. Як ми очікували, він склав депутатські повноваження. Нагадаю, туди Брагінський обрався у дві тисячі двадцятому році від партії Кличка «Удар». Скласти повноваження – це його власне рішення, написав сьогодні Брагінський у своєму Фейсбуці. Пояснив це тим, що усвідомлює всю складність ситуації. Далі буде направляти усі свої зусилля, щоб сприяти об'єктивному та всебічному з'ясуванню обставин, викладених у сюжеті журналістів, написав він. Що сталося, я зараз детально пояснювати не буду. Попередній випуск «Несеться» якраз був присвячений двосерійному розслідуванню проєкту «Бігус.Інфо» щодо Брагінського, і цей епізод ви можете подивитися за посиланням. А якщо коротко, журналісти оприлюднили факти незадекларованого майна на десятки мільйонів гривень, записаного на родичів Брагінського, і також інформацію щодо ймовірного зловживання посадою керівника київського метрополітену. Комунальне підприємство роками укладало контракти на сотні мільйонів та навіть мільярди гривень з оточенням Брагінського. У звітах метрополітену журналісти знайшли фірми, Зокрема, пов'язані з сестрами та тещею бізнес-партнера експосадовця. А далі оприлюдненими фактами займатимуться вже правоохоронні органи, написав мер Києва Кличко. Що ж, ми теж продовжимо слідкувати за цим випадком. Про результати розслідування буду розповідати і вам. У Росії оприлюднили остаточні результати виборів. Виборча комісія відзвітувала, що Путін набрав понад вісімдесят сім відсотків голосів. Після проголошення результатів ми чули як іронічні, так і доволі стримані заяви від західних лідерів. Навіть очільники дружніх до нас країн не заявляли, що Володимир Путін втратив легітимність. Чому реакція була такою та що про теперішній статус Путіна нам говорить міжнародне законодавство? Про це ввечері пояснить моя колега Олена Куренкова. Тож дочекайтеся.